Невинний. Таке рішення ухвалив Переяслав-Хмельницький міськрайонний суд у справі голови Дівичківської об'єднаної тергромади. Його звинувачували в розтраті коштів на закупівлі генераторів. Мовляв, із чотирьох придбаних два менші за розмірами. Сам очільник переконував, попри різницю в сантиметрах, потужність усього обладнання однакова. За судовим процесом у цій карній справі від самого початку слідкували наші журналісти. Як розвивалися події, дивіться далі.
Торік, коли під прицілом російських військ опинилися енергооб'єкти нашої держави, Дівичківська громада закупила 4 генератори. У разі блекауту вони мали не дати жителям сидіти без світла, а ще забезпечити роботу насосної станції.
Це один із тих генераторів, які ми Дівичківської сільської ради закуповували на випадок блекаутів для об'єктів критичної інфраструктури нашої громади.
Два з чотирьох придбаних генераторів виявилися трохи меншими за розмірами. У цьому запідозрили розтрату. Проти голови ОТГ Олександра Слюсара порушили карну справу.
Два з них зовсім геть інші, ніж ті, які є. Ну, лише користуючись якимсь корисливим мотивом, можливо було підписати і документи про їх отримання і поставити їх на баланс.
Натомість Слюсар завжди наполягав – генератори відповідають технічним характеристикам, заявленим в договорі.
І те, що генератори менші за розмір, це не значить те, що вони менші по потужності, по своїм характеристикам і по своїй специфікації. Навіть завод виробника, навіть продавець, який їх продавав, він чітко в листі відповіді своїй написав, що вони відрізняються лише розмірами. І цінова політика, і технічні всі характеристики, всі відповідають тим генераторам, які мали були поставлені до нас в громаду.
Правоохоронці опитали з десяток свідків, нинішніх та колишніх працівників Дівичківської сільради. Поміряли лінійкою генератори, а ще замовили оцінку потужності обладнання. У результаті оголосили, при закупівлі машин громада втратила 800 тисяч гривень.
Прошу, шановний суд, Слюсара Олександра Миколайовича визнати винуватим у скоєнні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 10 років з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій на строк 3 років та з конфіскацією майна.
Захист парирував, ніякої розтрати коштів не було. Усе до копійки сільрада переказала постачальнику. Це було підтверджено в суді. Крім того, свідки в один голос заявили – 4 генератори привезли в село, вивантажили та поставили на зберігання у відповідне місце. А от щодо достовірності висновку дослідження потужності машин є сумніви. Адвокат Слюсара наголошував, прокуратура навіть не надала розрахунки, за якими визначили цю технічну характеристику обладнання.
Заслухавши аргументи обох сторін, суд ухвалив.
Визнати Слюсаря Олександра Миколайовича невинуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України.
Саме на таке рішення захист сподівався від самого початку судового розгляду.
Я дуже дивувався, що взагалі така справа потрапила до суду. Обвинувачення в особливо тяжкому злочині не підкріплено реальними доказами. Сам факт, трошки утрирую, що генератор був пофарбований не тією фарбою, не дає підстави вважати, що за це особу можна покарати шляхом позбавлення волі 10 років.
Голова Дівичківської громади переконаний, справа проти нього була замовна.
Ця справа була з першого дня висмоктана з пальця, шита білими нитками, тому результат сьогоднішнього судового засідання мав бути тільки таким, тільки виправдальним вироком. Бачить Бог, я не винен в цій справі.
На кожне судове засідання підтримати Олександра Слюсара приходили жителі Дівичківської громади. Вони переконані, голова завжди діє лише в інтересах ОТГ. Мар'яна і Аркадій з Ковалина кажуть, за каденції Слюсара їхнє село розквітло на очах.
На останній сесії виділили для ЗСУ 14 мільйонів. Це буде підтримка, це допомога. Більш того, Олександр Миколайович опікується старенькими, допомагає їм, опікується дітками, ремонтуються школи, ремонтуються клуби.
Амбулаторія у нас яка чудова.
Так,
У нас лабораторія є своя, де, в принципі, всі аналізи можна зробити на місці. У нас так і амбулаторія котельная новая там стоїть, два котли стоїть.
лікарі приїхали з Києва, дуже професійні.
І селяни, і сам голова мають ще чимало ідей, як покращити життя в громаді. Впевнені, спільними зусиллями реалізувати усе задумане вдасться якнайшвидше.